Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
дев'ятого грудня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями. Вночі та вранці слабкий сніг. Вдень місцями слабкий та мокрий сніг. Подекуди ожеледь, туман. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять, вночі у горах місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-три, вдень чотири морозу, один тепла. В горах вночі мінус тринадцять, мінус десять, вдень вісім-шість нижче нуля. В Ужгороді хмарно з проясненнями. Вночі та вранці слабкий сніг. Вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-два морозу, вдень один морозу, один тепла. У Великому Березному хмарно, вранці сніг, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі п'ять-три морозу, вдень три-один нижче нуля. У Перечині хмарно, невеликий сніг. Температура повітря вночі чотири-два морозу, вдень мінус два – нуль. В Міжгір'ї хмарно, вранці сніжитиме. Вночі термометр показуватиме мінус шість, мінус чотири, вдень мінус чотири, мінус два. У Воловці хмарно, протягом дня падатиме сніг. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус три, вдень мінус три, мінус один. У Мукачеві хмарно з проясненнями. Вночі та вранці слабкий сніг. Температура повітря вночі чотири-два морозу, вдень один морозу, один тепла. Свалява, мінлива хмарність. Вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря вночі п'ять-три морозу, вдень мінус один, мінус три. У Тячеві хмарно з проясненнями. Вранці сніг. Вночі мінус п'ять, мінус три, вдень мінус один, плюс один. Хуст, мінлива хмарність. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус п'ять, вдень плюс один. У Виноградові хмарно з проясненнями. Вночі та вранці слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі чотири-два морозу, вдень один морозу, один тепла. Берегово. Мінлива хмарність. Температура повітря вночі п'ять-три морозу, вдень близько нуля. В Іршаві хмарно, невеликий сніг. Температура повітря вночі п'ять-три морозу, вдень мінус три, мінус один. У Рахові хмарно, зранку падатиме сніг. Температура повітря вночі мінус сім, мінус п'ять, вдень чотири-два нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.